Як, на вашу думку, має контролюватися виконання норм Д Б Н? Дякую за запитання. Друзі, вибачте, що я про високі матерії перед вами не в костюмчикі, не в офісі. Так сталося. <laughs> От. Це вирішується доволі просто на рівні законодавства. Саме головне не виводити це і не накладати ці обов'язки на контролюючі органи, тому що неможливо проконтролювати всі будинки або квартири, котрі будуються. Це фізично неможливо. Це треба віддавати бізнесу, щоб бізнес на цьому заробляв. І як це робиться? Наприклад, на сьогоднішній день у нас обов'язковий офіційний проект і обов'язково офіційний підрядник повинні бути на будинках більше п'ятисот метрів. Звісно, що це навіть не виконуються ці вимоги. Тому ми можемо спочатку, наприклад, зменшити цю площу до п'ятдесяти метрів, тому що якщо це житловий будинок, де живе вже родина, двоє, троє людей, то це вже все ж таки відповідальність за родину. Тому можна понизити площу для обов'язкового проєктування, обов'язково сертифікованого будівництва. І якщо людина збудувала самостійно, вона повинна в суді доказати, як їй це вдалося. Ми ж доказуємо, звідки у нас гроші на будівництво. Ну, це один з прикладів. Інший приклад, наприклад, льготні кредити. За кордоном, якщо ви хочете збудувати будинок енергоефективний, ви отримуєте дуже маленький відсоток на кредит. Тобто це просто тупо вигідно. Третє, наприклад, це обов'язкове страхування. Наприклад, якщо машини стукнулися, є обов'язкове страхування каско. Чому таке страхування не може бути, наприклад, для будинку? Покласти ці обов'язки на страхову компанію. Їй буде вигідно слідкувати за тим, щоб будинок був збудований максимально по будівельним нормативам. Наприклад, будинок, збудований по нормативам, буде коштувати страхування тисячу гривень на рік, а будинок, котрий з порушеннями збудований, буде коштувати двадцять тисяч гривень на рік. Високі риски. Вибачайте, у вас дорогі сусіди, ви та халупу збудували, а поряд будиночки гарні, дорогі. І люди повинні отримати компенсацію в случаї, якщо це загориться або ще щось станеться. Наступне – це паразитуючий бізнес. Я не шуткую, я кажу вполне відверто. Згідно закону, любий, люба людина може подати до суду на іншу, захищаючи права третьої особи. Наприклад, юридична фірма бере в штат технічний нагляд сертифікований, і вони разом відслідковують котеджні містечка і подають до суду, і отримують мільйони компенсацій. Тому, як тільки держава захоче навести лад і зменшити корупцію у чиновників, вона все це віддасть бізнесу. А бізнес вміє наводити лад.